Привіт.
Все как хочешь.
Я хочу. Ой, а ти де зараз знаходишся? Куди ти прийшов?
Кофе.
Що ти робиш?
Сиджу, кушаю мороженое. Вот такие.
Угу.
Шоколада.
Шоколадне їсиш морозиво, да? А де ти був?
Да. Фарики.
Як в тебе день пройшов?
А мама?
Ти в укриття ходив?
Ага.
Що там робив?
Сиди волока.
Сиді, бо була там тривога.
Дорога. Угу.
Я зрозуміла. А що після кафе ми куди підемо з тобою?
Ну, в парк. А домой я буду там малювати картинки мої Фадика.
А Окей, я тебя люблю.
А двоє.
Все, пока.
Пока.